Вітаю! Давайте подивимося, яким цей тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня буде для вас по енергіям. Так, які події взагалі можуть навколо вас вирувати, які енергії. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, так, в чому знаходитеся ви зараз. Дуже емоційні, дуже такі, знаєте, гойдати емоційно може від плюса до мінуса, немає такої якоїсь рівноваги. От, достатньо а, багато якихось ідей, які, а, як, їх дуже багато, і ви, як наче, намагаєтесь братися за все одночасно. Необхідно дати собі таку, знаєте, розвантаження. Не беріть на себе більше, ніж можете себе а, взагалі на собі а, витягти, так, тому що це порушує баланс ваш емоційний. Давайте подивимося, а, що вам може принести, так, цей тиждень загалом. Тиждень перед вами відкриває якісь, знову ж таки, нові можливості та ідеї, але через те, що немає якоїсь чіткості руху, ви можете відчувати такий собі на цьому тижні хаос емоційний, тобто ви можете вибухати емоційно, ви можете намагатись відстоювати свою позицію, так, встрягати в якісь такі конфлікти. От, і а, з іншого боку, можете себе відчувати в такому, знаєте, застигшому стані, жертовному стані. От, можуть підійматися якісь ілюзії навколо вас, тобто або ви самі собі себе вводите в такий ілюзійний стан, або хтось буде намагатися вас обманювати, так? Звертайте увагу на ваше оточення, тому що люди з вашого оточення будуть проявлятися теж не найкращим чином, вони можуть вам щось радити, але ці поради якось можуть навпаки заганяти ваш стан ще глибше у таке незадоволення. Давайте подивимося пораду, так, на цей тиждень. Яка порада? Порада на цей тиждень. Дайте собі можливість відпочити, радіти життю, от, знайдіть гармонію для себе, так, в якій вам буде комфортно. При цьому виходьте із ілюзій, із ілюзій, що ви повинні тягти на собі теж все, що ви можете все на собі вивести, що ви а, прямо якась машина. Тобто треба вийти із власного ілюзійного стану, а, делегувати свої заняття, давати собі можливість відпочивати. От, і тільки тоді ви будете рухатися дуже помірно, так, і отримувати ті результати, яких ви хочете, коли ви дасте собі чітку можливість відпочити.